В двох матчах стартових ще не перемагав, одна нічия та одна поразка. У підопічних Костянтина Мітленка. Так, спершу мінімально поступилися Кім Тім. Гравці у синьо-білій формі програли з рахунком 1-2, а минулий матч вдалося вже звести в нічию проти Заболотний біля м'яча. Отже, Заболотний повз пробігає. Мітленко. Передача не проходить у напрямку партнера, у напрямку Плетеня, який відкривався на дальній стійці. Плетінь! Бовкун. Бовкун переводить праворуч. Заболотний. Заболотний. З м'ячем уже в штрафному. Передача Бовкун! І от, власний перший гол, так. Бовкун забиває. Надзвичайно складно. Гравець надзвичайно потужний, високий. Тому, звісно, в такій ситуації важко розраховувати на якісь виграні верхові дуелі. Ну а тим часом у нас пролунала сирена, яка і сповістила нас про завершення першого тайму. Поки що Syndicate попереду, а рахунок 1-0. Білокінь і рятує свою команду Михальчук. Синдикат сьогодні вперто не бажає пропускати ні Кайдан, який захищав свої ворота у першому таймі, ні після перерви Олег Михальчук. Юрій Нестерчук, якби зараз по такій грі рахунок став 2-0, напевно, це вже була би заявка на перемогу для Синдикату. Нагадаю, що Синдикат у цьому сезоні ще не перемагав. А зараз Мітленко проривається, Мітленко! Забивати треба, Свідерок! 2-0. Гусельніков в Мітленка влучає.
Ще один момент і ще один удар! І з третьої спроби Коновалов все ж таки забиває. Там навіть ледь не обличчям. І все. На цьому час вичерпано. Отож, 3-0. Ось таким результатом SYNDICATE сьогодні здобуває першу перемогу у сезоні. Закликаю вболівальників цього колективу привітати синьо-білих із дебютною звитягою у цьому сезоні. А от Team Kiev зазнає першої втрати очок. Це відразу ж перша поразка для колективу Вадима Полякова. Ось такий неприємний результат для Team Kiev. На